<clears throat> Всім привіт! З вами ОнодерИНА Жопка. Так сталося, що в мене був стрім, на якому я показувала все, що буде в цьому відео, але якщо ви хочете скоротити час перегляду, подивитися це відео, потім дивитися стрім, там просто показується type з використанням, з використанням цього додатку. Все, це все, що я хотіла сказати. Приємного перегляду! Е, що ж, всім привіт, з вами... Боже, ледь не назвала назву іншого каналу. З вами ОнодерИНА Жопка, хай. <laughs> І я не буду, вибачте, але я не монтуватиму це відео, я, бо в мене не дійдуть руки ніяк це показати, що мається і що є і так далі. Значить, я трошечки розвідала оцей додаток з Type, Types Tools, більш-менш. І я додала трошки звуків і так далі. Я навіть намагалася щось там тайпити. Ем, я записувала вже відео з цього, але я ніяк не могла його змонтувати і, господи боже, мій ноутбук. Давайте без приколів. Значить, ем, сподіваюсь, мене має бути добре чути. Ви маєте бачити весь мій екран, і ми зараз спробуємо просто пропрацювати оцей додаток. Ем, я покажу, як туди додавати шрифти і як він взагалі працює. Ем, щодо його завантаження, мені здається, я просто дам файл краще. Його просто треба завантажити і все. І більш нічого ми не робимо з ним. Ем, я, певно, залишу опис до по словам, як його завантажувати, бо, чесно кажучи, я робила це ще півроку тому, і я не пам'ятаю. Але, здається, там просто треба скачати файлик і його е, впхнути в Photoshop. That's all. Значить, в цьому суть. Ем, зараз якраз будемо разом згадувати. Цей додаточок дозволяє вам не ритися тут мільйон років в шрифтах, і ще враховуючи, що в нових версіях фотошопу є така річ, як скидання оцих зв'язочок. І якщо ви якби не часто використовуєте шрифти, бачите, от ви використали, воно додалося. Потім використали, додалося. І так десь до десяти може додаватися, залежачи від того, як ви поставите налаштування в своїх налаштуваннях. Ем, да. Ви можете відмітити їх зірочками шрифти, які ви використовуєте, але знайте, що вони можуть скидатися, що не дуже покращує роботу взагалом з шрифтами. Значить, ем, давайте розглянемо роботу оцієї речі. Значить, беремо, значить, текстик. Хопа.
Е, сюди вставляємо текст і обираємо шрифт, який нам треба. Тут можна розділити стиль, теку е, і так далі. Значить, тека, ось, ось стилі. Сюди ми пхаємо і колір, і так далі. От, редагувати стиль. Давайте створимо теку окрему, щоб я показала, як це працює. Е, нехай це буде... О, бачите, тут вже є стилі. Стилі в теці. Давайте стогін. Стогін. Ой, в нас тут вже щось збереглося. У мене тут в звуках, да? Гучно, гучно. Да, це я записувала. Аж, а звідки? Це не моє, якщо що. Я це знайшла в інтернеті, <laughs> певно, воно так і залишилося. Значить, створюєте теку, вписуєте назву. Можете обрати одразу стиль, можете не обирати одразу стиль. Можете просто завантажити цей. Е, і далі е, сюди пхаємо, значить, стогін, додати стиль. Назва стилю. Називаєте, як вам зручно. Нехай це буде е, друк великі товсті. Ем, нічого тут змінювати не буду. Ви обираєте тут розмір шрифту. Е, до речі, дуже залежить від розміру фрейму, якщо б не морочитись з розмірами, е, протестіть перші, поміняйте всі розміри і тоді тільки працюйте з фреймами, бо кожен раз ви може приходити різний розмір, іноді треба чотирнадцять і кажуть, типу, норма вісімнадцять, норма шістнадцять, норма чотирнадцять. А на ділі у вас розмір фрейму в чотири рази більше, і вам треба тридцять два, тридцять шість і так далі. Тобто все залежить від розміру самої картинки. Так, звісно, ми орієнтуємось на bubble, але норми пишуть в інтернеті одні, а ми маємо зовсім інше іноді. От, далі, тут обираєте колір, номерок, будь-що вписуєте, от, сірий, якщо треба, отакий сірий є, який зручно, такий обираєте, можете вписувати дев'ять дев'ять дев'ять, до речі, <laughs> теж гарний сірий. А можете брати темніше, не проблема, оце теж гарний сірий, до речі. Ем, мені здається, цього не було, це може якесь оновлення, я не пам'ятаю. Обирайте всі тут налаштування, плавне, чітке, різке, насичене. До речі, насичене дуже гарно відображається, саме немає оцих країв дивних, і плавне гарно відображається. Метричний, оптичний. Оптичний, мені здається, там нічого, щось не можна редагувати в цьому плані. Між рядами, висота рядка, між буквами, між е, буковками, а, точніше, сама стислість.
Е, і це ми теж розглянемо, до речі, з деякими шрифтами, як воно може виглядати. Обирайте теку. Нехай буде. Окей, Стогін. Let it be. Um, можете теку обрати, можете не, не обирати тощо. І потім в теку додати колір префіксу, бла-бла-бла, обираєте теж як зручно. Um, ну і зберігаєте. А ми не обрали, до речі, ми не обрали назву шрифту. Ось о, назва. Ем, ну і перед тим, як додавати, перегляньте, як виглядає шрифт. Нехай буде оцей, бо він друкований. Я пам'ятаю, що він друкований. А, да. І як це виглядає? Ми вставляємо текстик. Там привіт. О, бачите, букви І немає. Ага, окей. А, це... Угу. Тенс. Lorem ipsum. Я не... I don't remember. О, все, працює, все працює як треба. Сірим кольором. Так, ось так він виглядає. Як бачите, букви І немає, <laughs> на жаль. Але шрифт гарний, мені здається, навіть може бути якась версія з буквою І. Ну, типу, класний шрифт, правда. Або ми перероблюємо вже під себе. Але, до речі, я таки не знайшла ніяких варіантів з створенням шрифтів самостійно. Це якісь платні додатки. І, блін, прикро. Це якщо ви не художник, то вам буде важко в цьому плані робити шрифт. Щось там та можна відредагувати, але, вони, але більшість з них створені для англійських версій. Тому з цим треба дуже покопатися і віддати гроші за це, бо, правда, не знайшла я безкоштовних варіантів для створення українських і так далі шрифтів. Вони всі під абетку англійську підредаговані тощо. Жесть, там щось вистоїть. Страшно. <laughs> Ладно, у нас тихо, все добре. Так, добре, продовжуємо. Значить, ем, тепер давайте розглянемо шрифти, які я дивилася. Е, да, ми просто будемо, просто будемо замінювати те, що є. Я трошки збільшу, щоб ми не міняли розмір, бо трошки, трошечки дратує, знаєте? Це чотирнадцятий розмір. Ось такий він маленький виглядає на такому розмірі. А, так, це в нас, якщо я не помиляюсь, Birch, да, ось він. Ну, ладно, хай буде Стогін, нехай.
Ідіотка! Крик. Прям страх жуть. Це звичайний нахилений Wilder, Wider World, здається. Це має бути нахилений звичайний Anime Ace, да. І вони всі на дев'яносто п'ять в мене стоять, бо воно дуже широке на сто. Я автоматично їх ставлю на дев'яносто п'ять, бо у мене, правда, оце, цей шрифт на сто дратує. Оцей можна і на сто ставити, типу, взагалі шикарно, шикардосик. Ну, от ви бачите, да, його? Ем, далі. Фонтости І. Тости. А, е, бо тут проблемка була ось, о, зараз, куди буква Є, ось вона. Да, вона там якась крива, якась негарна. Гучно І. Ні, тихо, все добре. Так, ось це. А, це гучний звук, це е, не крик, але гучно. Е, так само цей. Ви можете ось тут дивитися шрифти. Я постараюся збільшити цю частину зі шрифтами, щоб ви одразу бачили ім'я і ім'я, назву шрифту, як він виглядає вручну. Це просто ті, які я найчастіше використовувала і додавала. Ось такий. Ну, він щось тут прям печаль, біда. Я його раз використовувала тільки в одній, як це сказати, веб-манзі. Так, оце гарненький. Будь-які звуки. Хто ти? Comic Sans. Да, до речі. Але його краще не використовувати нахиленим і якось приправляти прикольчиками. Ну, дивіться, типу, він нахилений посимпатичніше буде. І плюс маленькими літерами. Зараз. О-воу-воу. Ну так. Ем, так, для фонового тексту тоненький ink. Як дуже-дуже письмовий шрифт. Розмови, думки. Ем, здається, тут я додавала і Wider World, і Action штуку. Зараз подивимося. Значить, це в нас має бути Anime Ace. Да. Привіт. Далі, це в нас Action Man. Ну, і вони великі, як ви бачите. Да, таке воно буде. А чого ми такі криві? Сфігалі. Ладно, хай буде. Чого? Я що, вибрала стовпчик?
Допустим, так надо, хорошо. А, так, боже, шрифти вимкнулися. Зараз верну. Зараз все, все, все верну. Так, вікно, символ. Да, все вернулось. Трошки ось так зроблю. Е, ну, сюди можете вбивати. До речі, тут багато реплік можна додавати одразу. А, прикольно. Коротше, дуже зручно, якщо ви додаєте це одне за одним. Бачите, я не всі фічі дізналася. Так, це в нас був шрифт Action Man. Да, я знайшла версію для е, укрмовних, вставляємо його в manhwa. Оце. Оце. Немає тексту. Привіт. Ось, так, нарешті, по-людськи, господи. Ось, ось так він виглядає, да. Чому він сірий? Все, ось так він виглядає. Гарненький, схожий на оцей дуже сильно, прям максимально схожий. Але він набагато м'якіший, тому його додають в manhwa. І менший. Оцей, це Wider World, і ось цей. Можете додати ще варіанти з нахилом, щоб не мучитися, і так далі. Давайте подивимося, чи можемо ми робити якусь прив'язку взагалі до цього. Ага, тут ми гортаємо. Давайте побачимося. Бай, не знаю, люблю тебе. Добре. Так, тут ми гортаємо тексти, а тут ми обираємо стиль. Але нам треба кожен раз додавати текст. Давайте поглянемо на налаштування. Текст абзацами вставляється, короткий текст можна обрати. Ем, префікси для ігнорування рядків. Угу. Тут додаєте, якщо це не обов'язково для роботи з ними. Налаштування та стилі можна імпортувати вже, вже налаштовані, і мені здається, щось таке вже робила, якщо мені так видає. Певно. Розмова, розмова і.
Ні, це, це робила я. Да, це робила я. А, ось, якщо говорити саме про додаток. Ось цей Type Tool. І тепер трошки про роботу з шрифтами. Так. Значить, в мене в налаштуваннях стоїть. Це в нас Photoshop. Боже, підкажіть мені, будь ласка, який це Photoshop. Чесно кажучи, ось ця версія, ви її бачите. У мене раніше був це шість, і в мене був це п'ять. Ем, що той, що той класний, це шість круче. Добре. Е, і там не злітають, не так часто злітають оці штуки. Там, правда, можна було налаштувати і собі спокійно чилить. Але тут є кручі фічі, ну, крутіші фічі з штучним інтелектом прибирання заднього фону, налаштуванням літерок, там слої маски, ну це завжди було, але більше штучного інтелекту, значить більше фіч, в принципі. Тепер по тексту. Ну, допустимо, беремо наш стандартний... Ладно, я напишу. Anime... Anime Ace. Hey. Що ми можемо з ним робити? Якщо ми нажмемо на контрол-Т, ми можемо його отак тягнути. Не, я не клікаю зараз ні на які кнопки, я просто його тягаю за бік. Ми можемо його ось так тягнути. І він просто збільшує розмір однаково, пропорційно. Якщо ми хочемо його якось повернути, ми нажимаємо на Shift. Точніше, sorry, на Ctrl. <laughs> На Shift. На Ctrl нажимаємо, затягуємо там, де треба. Ось я знову нажимаю на Ctrl. Ось так воно, бачите, туди-сюди. І верніть назад, пожалуйста. Ось так розтягується, вверх-вниз розтягується, як хочете розтягується, але от по певній траєкторії. Ем, тепер є варіант ем, трансформування тексту за допомогою такої штуки, як... Зараз знайду, боже. Маріонеточне, де ти? Ось це. Деформація гумової сітки. Тому що воно російською інакше називалося. Ем, вона російською, якщо знайдете таку версію, називається маріоне-, маріонеточна трансформація.
Е, значить, тут ми клікаємо на е, точку, яку нам треба порухати, і рухаємо. Якщо ми клікнемо один раз, в нас рухається практично вся фігура. От я вкрала в букву Й паличку. Клікаємо сюди в букву Й, вона рухається, але тепер показую фокус-покус. Якщо ми клікаємо другий раз, ось ця друга паличка дозволяє нам рухати нашу прекрасну паличку, як заманеться взагалі. Ми можемо вертатися до минулої палички, але тепер воно рухається не повністю все, і в такому ж розмірі, як було, а просто повністю рухається, повністю змінюється так, як ми його рухаємо. Отут, наприклад, хочу вигин сильніше. Ми ставимо крапки, обмежуючи рух ними. От так от, тут хай буде ось так. Зараз ми з цієї букви Й таку Й зробимо, прям закачаємося. Так, ось так. І треба сюди додати, щоб кругленько було. Так. Ось так. От, і нажимаємо на галочку. І ми так можемо робити безкінечну кількість разів, але пам'ятайте, що тоді в нас стає не текстовий а, слой, а просто звичайне як зображення воно стає, не як текст. Проте, ну, якби ви не можете поміняти ні колір, нічого ви вже не можете зробити, типу, воно якби так. Это. Проте, типу, в цьому є свої плюси. Ви там його можете рухати за допомогою, якщо раптом захотілося змінити колір, ви вже все наробили. Беремо, значить, сюди заходимо, два рази клікаємо на слой, на шар, вибачте, або це має бути налаштування, параметри накладання, клікаєте. Але ж не значить, тут тільки параметри накладання. Тут, в принципі, стиль шару обираєте обведення, там, ще щось. Давайте візьмемо перекриття кольору, червоний, да, наприклад. Непрозорість максимально ставимо, ось нам червоне бувай. Вимикаємо ефект, ефекту немає. Ну, тобто таким чином вже тоді діяти. І це стає текст на прозорому фоні, тому воно, якщо ми щось робимо з текстом, нічого не відбувається на задньому фоні. Ну, якщо це не якесь обведення тощо. Ем, так, це маріонеточна штука. Перевірити орфографію, текст для пошуку заміни, бла-бла-бла. Налаштування, які мають стояти тут. Це тут не то. Обираємо абзац, і тут можете поставити налаштування. Вибираємо для текстів оце, для манг середня, щоб вже не лізти сюди. Згладжений, це теж про розмір шрифта. Українська, це ми обираємо розкладку, яку ми використовуємо.
А, ну, допустимо, English, Japanese, Ukrainian і так далі. Ну, обираємо те, що використовуємо. Воно просто підлаштовується під нього. Потім, е, боже ж, тут має бути, де воно? Зараз ми знайдемо. Історії, гліфи, візерунки, інформація, це не те. Стилі. Стилі не те. Шари, фігури, стилі символу. Це теж не те. Гліфи, гістограми, канали, символи, стилі абзацу, параметри стилю. Висяча пунктуація. Нам треба знайти налаштування, щоб обрати висячу, е, обрати висячу пунктуацію. Відновити символи, група вкладок, абзац. Ось тут, да, абзац. Я тут думаю, висяча пунктуація, Роман. Е, можемо прибирати, ну, типу, no problem. Але обираємо латинський східноазійський макет. Це обираємо. Не універсальний. Переноси також виставляйте, як вам зручно взагалі, але є рекомендації певні, щоб не було перебору переносом, оскільки, в принципі, є правила такі в тайпі, що чим менше переносів, чим тим краще, але якщо вам принциповий в зовнішній вигляд, то якщо за п'ять рядів буде всього два переноси, це нічого страшного. Не кожен рядок, звісно, але, ну, <laughs> без них не обійтися, якщо ми хочемо зробити гарно, читабельно і так далі. Тому теж тут виставляйте свої налаштування, які вам зручні. Вони всі знаходяться ось тут в вкладці абзац, і тут ви обираєте ось це, і відступи від країв дозволеного вікна. Для зручності рекомендую не просто клікати і вставляти текст, а робити саме вікно по розміру бабла. Ну, умовно, хай оце буде наш bubble. Ой, він ще, <laughs> воно ще форму таку вилилось добре. Де тут налаштування? Заливку давайте зробимо білу, а обведення зробимо чорним. Ну, таке хай буде. От наш bubble, да? І ми робимо тепер всередині нього текст. А чого ти? Що він так зробила? А, він, коротше, скомпонувався з цим, з моїм баблом. Воно вже зробило все як треба.
Бо зазвичай, щоб зробити ось таку штуку, ми проводимо, там буде просто картинка, тому ми проводимо, зажимаючи праву кнопку, ліву кнопку миші і робимо віконце. Бо тут у нас воно одразу стало через Connect з еліпсом. От у вас так не буде. У вас з'явиться ось таке, якщо ви просто клікнете. А щоб саме з'явився е, квадратик оцей, треба затримати. І туди вставляєте текст. От. Ем, я розповіла, в принципі, наразі все, що я знаю. Інформацію по встановленню оцього type штуки я вам краще, може, навіть залишу посилання на сайт, де я це знайшла. Ем, і продублюю, в принципі, інструкцію в посиланні. Нічого, ніяких вірусів немає. Були б віруси, в мене б ругався ноутбук. Це факт, він би глючив, в мене все нормально працює, нічого не підхопила, сканери Windows пропустили, все добре. Ага, тому головне з правильного місця скачати. Ви можете одразу якісь пакети, які знайдете, завантажити сюди, але я не думаю, що їх буде багато. Ам... Дякую вам за перегляд. Ще, можливо, побачимось і бувайте!